Цукерки.
Батончик.
Кіндери.
Баунті.
Печення.
Кіндери, народ, кіндери. Ти що, прям кіндерами ділишся? Ти всіх їх сама відкриваєш.
Ну да.
Нікому і не дала би.
Та кіндера шоколадка така.
Ти насправді.
Шоколадка кіндери з тими, типа.
А, такі кіндери. Я думаю, з сюрпризом, ти би тако нікому не дала би.
Я люблю таке, ну.
<laughs>
Це ти зі своїм баунті.
Баунті? Я люблю баунті.
Баунті це один батончик.
Ну, а там ні, там багато є штучок всередині.
А ти теж сказав батончик?
Ні, вони гарно цукерки
Так. Ну, я сказав перший.
Але ти сказав батончик.
сказали і.
Це один, а не батончики.
Я потім подумав теж. <laughs> Справді.
Цукерки це добре, печення теж.
Я за кіндер. Все.
Баунті. Я за баунті.
Баунті.
Та в баунті є три штучки всередині великому.
Баунті, ба.
Ним класно ділитися.
Це добре.
Ні, ну добре, а батончик?
Ні, перша думка вірна.
Добре.
Ладно.
Це Марічка! А, це не я.
Це я. Так як ти і казав.
Я вгадав!
Кіндери.
Кіндери! Оце буде ідеальне відео.
Там було питання, який перекус ти тримаєш тільки для себе.
Я казав!